Військовий Вадим Лісніченко прийшов до ветеранського простору на лікувальний масаж. Роблять такий у кабінеті фізичної реабілітації. Сьогодні, каже Вадим, у нього перший сеанс.
У мене є певні трабли з ногою, з рукою, це я так би мовити, тут все довели, але спиною ж ніхто не займався. І десь рука була в Єлізарова, певний час до 2 місяців просто валявся, поки складали. Великих болів немає, але відновлювати себе треба.
Розповідає, перше поранення отримав 2015 року. Тоді реабілітацію пройшов частково. Тепер користується усіма можливостями, аби повністю відновитись.
Щоб бути більш функціональним, перемогти цього чорта, треба тримати себе в купці, незалежно від того, чи ти тримаєш зброю в руках, чи допомагаєш ось тут, чи просто живеш мирним життям і всіляко там донатиш на ЗСУ чи Нацгвардію.
Лікувальний масаж Вадимові робить лікар Олександр Рудий. Фізичною реабілітацією займається понад 14 років. Відновлювати поранених військових допомагає з лютого цього року, каже.
Десь якісь ділянки на себе звертають більше уваги. Перші 3-4 сеанси – це є таке знайомство, якби, підготовка, це і релаксуючі, тонізуючі види масажу. Підсвідома якась там вегетативна наша нервова система, вона напружена, коли хтось починає втручатися в твій особистий простір. Весь курс реабілітації займає приблизно 3 тижні.
Ефективність процедур, розповідає лікар, помітно уже з перших сеансів.
Якщо там інтенсивність кровообігу в кілька разів посилюється, то лімфовідтік, саме те, чого ми намагаємося, прагнемо досягнути, посилюється в десятки разів.
Сеанси фізичної реабілітації у ветеранському просторі безкоштовні. Лікують не лише військових, а й членів їхніх родин, каже виконувачка обов'язків директора закладу Марія Довжик.
Двері нашого ветеранського простору завжди відкриті для наших ветеранів, для їх родин, для членів родин полеглих захисників, для тих, хто наразі не знає, де знаходяться їх рідні захисники.
Надають послуги фізичної реабілітації й для тих, хто не може самотужки прийти до кабінету реабілітолога, каже Марія Довжик.
Для маломобільних осіб із членів нашої цільової аудиторії, так, ми запровадили такі послуги за місцем їх проживання. Тобто достатньо просто зателефонувати. Наш реабілітолог здійснює виїзди за місцем проживання в межах Вінниці і надає такі послуги знов-таки безкоштовно.
Андрій Коник, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.